Слава нашому Господу! Бог дозволив нам сьогодні вдруге зібратися в Домі Божому, і це ласка нашого Господа. Слава Йому! Знаєте, сьогодні ми є діти великого Батька, ми є діти живого Бога. І Він свого часу сказав, каже: «Ви є царственне священство, люди, взяті в уділ». І знаєте, я пригадую місце Слова Божого, де, ви знаєте, свого часу Давид, прийшовши до стану, де мала бути війна, де стояв Голіаф, і довгі дні поносив ізраїльський народ, і приходить туди, на те місце, приходить Давид, молодий юнак, приходить на те місце, подивився, послухав це все, вийшов до Саула, взяв і пішов сражатися з Голіафом. І коли закінчилось сраження, коли він побідив, коли він положив Голіафа, коли він відрубав йому голову, взявши в одну руку меча цього Голіафа, в іншу голову цього великого чоловіка, і весь Ізраїль стоїть і дивиться на це все. Весь Ізраїль стоїть і дивиться, Саул десь стоїть там, знаєте, за деревом стоїть і питає свого воєначальника Авеніра, хто, каже, чей он син, этот юноша? Чей он син? І Авенір подивився, каже: «Я не знаю. Я не знаю». Приводять, знаєте, до Саула Давіда приводять, і коли Саул знову запитує Давіда і каже: «Чей ти син?» Знаєте, мене зародилося питання: Саул, ти неправильно запитуєш сьогодні. Ти не запитуй про батька, знаєте, Давида, ти запитуй: Давид, хто ти є? Давид, хто ти є, такий сильний чоловік? Але Саула їм цікавив батько Давида. Саул питає: «Чей ти син? Хто твій отець?» І знаєте, Давид каже: «Я син раба твого Єсея». Я сам собі думаю, в чому заключалося, дорогі друзі, питання цього Саула. Чому Саула цікавило питання батька Давида? Я думаю, Саул розумів, що такого хороброго сина міг виховати добрий батько. Його цікавив той батько, який виховав такого хороброго сина, смілого, який міг стояти, який міг пойти сражатися з Голіафом. І він запитує: «Чий ти син, хто твій батько?» Дорогі друзі, сьогодні люди часто запитують, хто твій батько? Сьогодні часто люди, дивлячись на наше життя, на наші справи, як ми живемо, як ми ходимо, сьогодні люди питають: «А хто твій батько?» Сьогодні люди хочуть мати діло з нашим батьком. А наш батько – це є Господь, слава нашому Господу. І добре, коли ми розуміємо, і добре, коли люди це бачать. Часто люди запитують, що спонукає тебе робити добро? Що спонукає тебе творити? Що спонукає тебе зупинитися, підвести? Чи щось доброго зробити? Що спонукає? Ти кажеш: «Це мій Господь в любові своїй, це мій Господь, це мій батько, в якого я повірував, це мій батько спонукає мене, це любов до мого батька, вона вліче мене творити добро». Дорогі друзі, як би хотілося, щоб сьогодні ми розуміли, ім'я християнин – це є велике звання, це є звання, якого нельзя опозорити, це є звання, яке ми носимо з вами, ім'я нашого батька. Ми є діти живого Господа.
Як би хотілося, щоб люди навколо нас, вони запитали в нас, хто твій батько, і ми могли твердо і впевнено показати на вічного Отця. Слава нашому Господу! Я читаю декілька місць, і ми будемо з вами молитися. Перше місце буду читати з Буття, з 32 глави. Вибачаюсь, ще буду читати в руському тексті, стараюсь перестроїтися на українську Біблію, але з часом. «И остался Иаков один, и боролся некто с ним до появления зари. И увидел, что не одолевает его, коснулся сустава бедра его и повредил сустав бедра Иакова. И когда он боролся с ним и сказал: «Отпусти меня, ибо взошла заря». Иаков сказал: «Не отпущу тебя, пока не благословишь меня». И сказал: «Как имя твое?» Он сказал: «Иаков». И сказал: «Отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом и человеков одолевать будешь». И спросил Иаков: «Расскажи имя твое». Он сказал: «На что ты спрашиваешь о мне, имени моем?» И благословил его. Інше місце Слова Божого, це написано також в Битті, буду читати з 26 глави, з 11 віршика виборочно. «И дал Авимелех повеление всему народу, сказав: кто прикоснется к сему человеку и к жене его, тот предан будет смерти. И сеял Исаак в земле той и получил в тот год ячменя во сто крат, как так благословил его Господь». І далі 27 віршик. Исаак сказал им: «Для чего вы пришли ко мне, когда вы возненавидели меня и выслали меня от себя?» Он сказал: «Мы ясно увидели, что Господь с тобою, и потому мы сказали: поставим между нами и тобою клятву, заключим с тобою союз». І третє місце, це написано в Притчах, 22 віршик 10 глави. «Благословение Господне, оно обогащает и печали с собою не приносит». Слава нашому Господу! Ви знаєте, місця Слова Божого, де, ви знаєте, люди розуміли, що означає благословіння. Ви знаєте, свого часу, якщо ми дивимося історію Якова, як він заробляв або як він старався мати благословіння в своєму житті. Перше за все, він купив для себе первородство у свого брата. Первородство купив для себе, він розумів, первородство – це ще більше, чим просто бути меншим. Пройшов час, він обманним путем благословення в батька він забирає. Обманним шляхом, коли, ви знаєте, воно належало брату його, Яков забирає його для себе, благословення батьківське, і далі втікає від батька на довгі роки.
Втікає від батька, втікає від брата свого і довгі роки скитається, скитається там, знаєте, далеко від батьківської землі, від батьківської опіки, від батьківських очей і материнського нагляду. Ви знаєте, він далеко від батька, де наставлення батьківського немає, але він там, в далекій землі, ви знаєте, будує своє майбутнє, будує своє щастя, будує свою долю, будує свої, знаєте, стада. Там він женився, там його діти родяться, там його стада умножаються, дорогі друзі. І, казалось би, все стоїть на своїх місцях. Все в тебе, знаєте, Яков, все в тебе добре, все в тебе нормально, в тебе стада ростуть, в тебе є жінки, в тебе є діти, які возростають. Яков, в тебе життя налагодилося, в тебе життя стало добрим, але тут він згадує або приходить на серце йти до свого батька. І він вирушає в цю дорогу до свого батька, вже багатим чоловіком вертається, друзі. Не вертається так, як ішов туди з посохом, а вертається з жінками і з дітьми, вертається з стадами мелкого і крупного скота. Все в нього доля склалася, казалось би, на перший погляд, але приходить час, коли, ви знаєте, йому доносять, що назустріч до тебе іде твій брат, іде твій брат назустріч до тебе, і він не з добрими намірами йде до тебе, в його в руках, ви знаєте, оружіє, він йде, щоби просто погубити тебе, іде до тебе брат, а з ним 300-400 чоловік, і це не на добро для тебе. Яков, ти розбогатів, казалось би, благословення батьківське на тобі, казалось би, обманним шляхом заробив, первородство маєш, але сьогодні угроза перед тобою, сьогодні угроза перед твоїм життям, і вона приближається до тебе. Чуєш, Яков, вона не удаляється, можливо, втікай в іншу сторону, біжи в ту сторону, ні, назад немає дороги, бо там Лаван поставив каменя, назад немає дороги, треба йти назустріч брату своєму. А як іти? Казалось би, до чого, казалось би, є благословення, що далі робити? І тут написано в Слові Божому, переводить жінок, переводить стада через Йордан, переводить через поток, знаєте, всі стада, а сам залишається по той бік і починає молитися, і починає боротися. Яков, ти маєш благословення від батька, що тобі ще не вистачає? А Яків розуміє, якщо в цей день і в цю ніч не благословить Господь, то все те благословення, яке я виміняв обманним шляхом, воно сьогодні не допоможе. Чуєш, яке я заробив, яке я постарався, десь обманював, десь старався, десь будував. Сьогодні те благословення більше не діє. Сьогодні щось більше потрібно, щось більше, Яков, тобі потрібно. Яков розуміє, якщо сьогодні Бог не опустить благодать і милість свою, то завтра ні стадів не буде, яких заробив, ні жінок, ні дітей не буде. Яков встає і починає боротися. І це не просто, чуєте, молитва, це не просто обрядова молитва, де він молиться 5 хвилин, а він молиться, написано, до появлення зорі. Він молиться, поки, не знаєте, розсвітати починає.
Поки не починає на небі сходити зоря, світанок настає, а Яків стоїть і бореться за своє благословіння. Навіщо тобі таке благословіння, Яків? А я розумію це моє благословіння, яке може дати Господь. Яків, а де ти раніше був? Яків, але угрози не було сьогодні. Мені потрібно благословіння Господнє. Яків стоїть, дорогі друзі. Я не раз, проїжджаючи сьогоднішніми днями, знаєте, там, де коли сонце сходить, хочеться дуже спати. Коли ми їдемо на Східну Україну, це ми проїжджаємо під ранок і дуже хочеться спати. Я бачив, як сходить зора, дорогі друзі, а Яков стоїть і молиться, стоїть і молиться, сон його не бере, друзі. Йому потрібне батьківське благословіння Батька Небесного. І приходить час, коли, знаєте, Бог благословляє Якова. Я сам собі думаю, друзі, знаєте, наскільки він розумів, що батьківське благословіння сьогодні не так, воно важливе, але сьогодні Господь повинен благословити його недостатньо сьогодні, щоб зустрітися з братом своїм. Сьогодні потрібно, щоб Бог благословив, щоб сильна рука Господня опустилася, бо завтра зустріч з Ісавом, і що я скажу для нього? Я послав подарки для нього, я послав попереду стада, щоб задобрити серце Ісава, але це не зработає сьогодні, це не допоможе, коли Господь не вступиться, коли Господь не прийде, друзі. Як би хотілося, щоб ми це розуміли, Яков боровся за себе, Яков боровся за дітей своїх, Яков боровся за жінок своїх, він розумів, що завтра може їх не стати, а сьогодні боротьба, а сьогодні молитва для побєди, молитва, доколі Господь не вступиться. І прийшла милість від Господа. Інше місце я читав за Ісаака, де написано, Ісаак сіяв і получав во сто крат ячменя. Ви знаєте, приходить цар тої сторони Авімелех і каже, що ми бачимо, що з тобою є Господь. Друзі, ми бачимо, що ти є дуже багатий, розбагатів, все покупляв, тебе авторитет зароблені, а з тобою є Господь, з тобою є той, який благословляє тебе. Як би хотілося б, щоб ми розуміли благословення нашого життя, його не купиш на базарі, чуєте, його не виміняєш за гроші, його дає Господь, і воно бореться на колінах. Алілуя нашому Господу. Як би хотілося, щоб ми розуміли, що благословення дітей наших, воно виборюється на колінах, коли батьки вони моляться, можливо, день треба стояти, можливо, ніч треба стояти, але благословення вибореш, не гроші, можливо, знаєте, думаєш, хату построю, життя позбудую, дам гроші для дітей, ще щось дам, але сьогодні благословення твоїх дітей, воно виборюється на колінах, Якщо Бог не благословить, чуєте, за гроші його не купиш, за гроші не купиш, скільки сьогодні розвалених сімей, скільки сьогодні дітей, вони не ходять в служіння. Каже, це й гроші є, каже, це й майбутнє побудоване, але немає долі у дітей. А сьогодні Бог чекає, коли ти станеш в пролом, і каже, я искал у них чоловіка, который стал би в проломі і не нашов. Дорогі друзі, як би хотілося, щоб ми сьогодні боролися за благословення своїх дітей, як би хотілося, щоб ми сьогодні стояли, сильний Бог благословити нас, сильний Бог, і Він сьогодні не помінявся, Він сьогодні хоче благословляти. Ситуація, коли навколо війна, коли, казалось би, немає майбутнього, може державу поміняти, може ще щось зробити, благословення твоїх дітей, воно на колінах, і неважно, де твої діти будуть жити, якщо Господь піде, то і там, ви знаєте, в тій далекій стороні Бог сильний сохранити і накормити Ісаак. Ісаак, він не в своїй землі, а він сіє і получає во стократ, чуєте, не в своїй землі, не в своїй землі, але сіє, тому що Господь є з Ісааком, тому що благословіння є на йому. І знаєте, люди окружаючі, вони бачать благословіння Господнє, приходять і кажуть, ми знаємо, що з тобою є Господь. Ми знаємо, друзі, що з тобою є Господь. Як би хотілося, щоб люди сьогодні говорили про нас. Ми знаємо, що з вами є Господь. Алілуя нашому Господу. Друзі, ми будемо молитися, ми будемо молитися, нехай благословить нас Господь. Але це не так легко. Я пригадую історію, коли Давид, ви знаєте, виходить на сраження, велике військо біля нього, велике військо, казалось би, побєда близька, військо є. А Давид вопрошає Господа і каже, йти ли мені на эту війну, або каже, почекай, почекай, Давид, зайди із рощі тутових деревів і чекай, коли шум по вершині піде, то вступай, благословення пішло попереду, і там буде сраження Господнє, не військо твоє, чуєш, не військо твоє сильне, навчене, а за сьогодні Господь нехай піде впереді, впереді твоїх дітей, впереді твоїх батьків, нехай піде Господь і побачиш, благословіння прийде, можливо, грошей небагато, можливо, достатку немає, авторитету немає в суспільстві, але якщо Господь з тобою, то піде успіх в твоє життя, будуть діти твої благословені, сім'ї будуть побудовані. Сьогодні дивлюся, сім'ї будуються, друзі, знаєте, зустрічаються через інтернет, будують сім'ї і не можуть жити, і не можуть жити, немає общого нічого. На колінах виборуй молодь, на колінах виборуй благословіння для своєї сім'ї, і буде Господь в твоєму домі, і окружаючі сусіди побачать, що в твоєму домі панує мир, бо Господь є в твоєму домі. Сьогодні будуємо долю з Господом, благословіння отримуємо в Господі. Сьогодні чую, часто батьки говорять, кажуть, отам, дивися, той уже построїв, той заробив, той поїхав, подивися, привіз стільки, а ти все їздиш, місіонерствуєш, чуєш, Господь є доля твоя, Господь є уділ твій, успіх твій. Каже, що Господь – це надія твоя, як я читав, благословення Господнє, воно печалі не приносить, воно обогащає, чуєш, воно печалі в твоє життя не принесе, воно обогатить твоє життя. Можливо, не так багато буде достатку, але Господь буде провадити тебе. Я пам'ятаю, в нашу церкву приїжджав, я хотів би розказати цю історію, нагадати для нас, коли в нашу церкву приїжджав один брат, він приїжджав з Київської області, це з Броварів, приїжджали, знаєте, з дітьми своїми, вони співали тут, і він розказував про свою долю. Він каже, я сантехніком працюю в Броварах, можливо, ви пам'ятаєте цю історію. Каже, я сантехніком довгі роки працюю сантехніком в Броварах. Каже, я не маю великої зарплати, ми жили в однокомнатній квартирі, нас не було багато грошей, зарплата маленька, але всі знали мене по всьому цих Броварах, мене знали. Прийшло время, коли, каже, мої діти одного разу сказали, тату, ти казав, якщо ми розмножимося, розплодімося, то Бог розширить приділи наші. Ти таке для нас сказав, нас багато дітей, ми живемо в одній кімнаті. Каже, коли я почув, мені гірко стало, ми стали з жінкою молитися. І одного разу я на жінку кажу, знаєш, жінко, я піду просити у мера Броварів квартиру для нас, нехай він дасть. Можливо, пам'ятаєте, і говорить, ми взяли з жінкою трьохденний пост, молилися, і я вранці пішов, назначив зустріч до мера, прийшов і прийшов до нього, розказую. Він каже, знаєш, квартири вже давно ніхто не дає, вже давно квартир не дають так просто, як ми можемо тобі дати? А він говорить, то ж там будується будинок, і там будується будинок. Він говорить, це частні люди, частники будують ці будинки, і ми не можемо, ми не маємо ніякого впливу на цих людей. А він говорить, якщо я піду і попрошу того чоловіка багатого, того чоловіка-застройщика, він каже, знаєш, цей чоловік сніга зимою тобі не дасть, він дуже скупий, він не допоможе тобі. Він говорить, я прийшов додому, і ми знову з жінкою молилися, ми знову з жінкою взяли пост, і я назначив зустріч до цього чоловіка. Коли я подзвонив в приймальню до того чоловіка, багатого бізнесмена, то підняла трубку, говорить, там жінка, секретарша, я колись працював, вона згадала мене, вона знала, що я працював в її квартирі, щось допомагав там по сантехніці. Вона сказала, приходь на 8 часов, тому що цей начальник, цей багатий бізнесмен, він приходить дуже рано. Говорить, я прийшов, говорить, без 10 вісім, зайшов цей начальник, я зайшов до нього, розказав свою проблему, розказав, що я працюю сантехніком, що я є віруючий, що в мене немає одна однокомнатна квартира, багато діток. Він так каже, дивиться на мене, а потім каже, ти сильно хочеш? Кажу, сильно, то я тобі дам квартиру. І говорить, мені дав квартиру в елітному домі, там одна квартира була, де 160 квадратів, говорить, тільки тераси, дуже велика квартира, вона належала до дуже багатого чоловіка, а вона Стала для мене, благословив Господь, чуєте, не за зарплату, яку заробляв, не за те, що відкладав, але прийшов Господь і дав благословення. Говорить, я вже багато раз проводжу зібрання, дуже багато людей збирається в моїй квартирі. Це благословення Господнє, чуєш, для тебе і для твоїх дітей. Навчи дітей твоїх молитися, виборювати благословення на колінах, не десь обманним шляхом, як сьогодні стараються, там крунув, там заробив, там десь що зробив. Нехай благословенням твоїм буде Господь, і ти побачиш, як милість Господня будує сім'ї. Можливо, ти сьогодні немає чогось, але віддай своїх дітей, віддай свою долю в руки Господні, і Господь благословить. Ми будемо молитися, друзі, будемо молитися, нехай ця молитва прийде до престола благодаті, і сильний Господь обогатити твоє життя, і сильний Господь благословити дітей твоїх і онуків твоїх. Можливо, немає чогось, немає, але Господь подасть від руки своєї, від руки своєї, коли Господь подасть, то буде благословення. І чуєте, воно не в фінансах вимірюється, воно вимірюється, знаєте, в суспільстві, в якомусь знайомствах, воно вимірюється в силі Божій. Господь є з тобою, і це саме найкраще. Куди не підеш, люди бачать, Господь пішов з ним, а це саме дорогоцінне, знаєте, в очах Господніх, коли ти є Його, а Він є твій батько. Молимося Богу. Амінь.